Між двох вогнів у населених пунктах, що розташовані просто на лінії розмежування, складна гуманітарна ситуація. Продуктів не завозять, транспорт не ходить. Однак і тут є оптимісти, каже наша Марія Малевська. Як виживають у сірій зоні, дивіться далі.
Селище міського типу Луганське під Світлодарськом, так звана сіра зона до Дебальцевого кілометрів десять. Українських блокпостів тут далі вже не буде, ось там на схилі вже позиції Д Н Р. Через постійні обстріли багато люду звідси повиїздило. Та навіть нині в Луганському мешкає кілька тисяч селян. На вулиці перед полем бачимо цілий музей. Біля двору експозиція того, що сюди залітало. Господар представляється Володькою і залюбки проводить екскурсію.
Вот, вот град. Вот он град. Вот он. Вот ураган. Вот это я даже не знаю, из чего клетчатка. Это сколько, конечно, было миллионы тут. Детвора их мешками собирали. Вот стреляют поток вот пятьдесят метров до тока. Туда снаряды летят взрываются, а мы стоим вот возле двора смотрим.
Продуктів до селища, каже Володька, не завозять, вантажі не пропускають, тож харчуються тим, що виростили самі. З опаленням теж біда, газом топити дорого, а по дрова піти у лісок нині ціла проблема. Усюди розтяжки.
Так и живем. Смирились, да и живем.
Володьку перериває жіночий крик. На подвір'ї з'являється літня пані.
Один раз прийшовся, і то ти не міг стойко не здержиться, га?
Ну так а что, не так? Ну да.
Видно. Оце ж таке зять мені не купив чулок даже.
сімдесятидев'ятирічна бабуся Катря родом з Полтавщини. Говірка та почуття гумору відразу виказують. Навіть про те, що їм довелося зазнати, як півтора місяця сиділа в підвалі, коли брали Дебальцеве, розповідає з посмішкою.
Пиріжки. О, мама моя. Все, те, що нажито. Вийшла двадцять років заміж і оце тут понаживала, а тепер бросать кому-то. Ти що? А ти бросила б?
Як і у баби Катрі, у більшості людей тут велике господарство – кури, свині, вівці, ще й городи. Заїжджаємо трохи глибше, вулиця Польова. Поряд із вщент зруйнованими хатами бачимо на даху новесенький шифер. Це волонтери привезли.
На этой улице практически, это минус первый уровень называется, в поселке Луганское, здесь практически нету ни одного целого дома. Это уровень, на который, скажем так, заходят и те, и другие. семьдесят восемь семей в очень тяжелом ситуации находятся, это чьи дома разрушены, разрушены полностью. Порядка трёхсот пятидесяти семей по Луганскому и части там примыкающей Мироновского, это которые находятся и тоже имеют разрушения.
Волонтерів та й взагалі будь-яких чужинців тут у селищі бачать рідко. Місцеві зізнаються, ті просто бояться заїжджати. Ось ще одна хата, яку допомагають відновлювати волонтери «Проліски». Пряме влучання.
Мина, наверное, большая. Там он за двором две воронки. Это снесено было, это мы отстроили уже. Окна тоже все выбито было, крыши не было, это мы все уже отстраиваем заново.
Наталя – мама двох донечок. Каже, саме дітям вона тепер завдячує врятованим життям. Живучи тут на мінус першому рівні оборони, почуття страху слабшає. Так було і тієї ночі.
Спали вот тут лежали.
Ну, крик подняли такой, что пришлось уходить.
То есть дети вас уговорили?
Да, и вот тут только в подвал спустились, и все.
За одну ніч родина лишилася без усього. Розбила усю побутову техніку, вбила корову та собаку. Втім, вже за кілька днів в Кравченків з'явилася нова мешканка – вівця, яка прийшла з окупованої території. Кличуть тепер Розтяжкою.
Три овцы было и баран. Попали на растяжки, подорвались. А эта одна уцелела, пришла к нам. Растяжка наша, беженка.
Маємо повертатися на безпечну територію. Знову повз музей набою просто неба, повз баби Катрі дім. Володькина теща, склавши руки, не сиділа, насмажила пиріжків.
Нате по пиріжечку картошкою.
З чим це пироги? Отак без панчіх і чимчикує з пиріжками до крайньої хати. Будинок зайняли бійці Нацгвардії. Баба Катря каже, не буйні, хороші хлопці, тож іде підгодовувати вояків. А на прощання старенька видає те, що так хоче почути і її зять Володька, і родина Кравченків з їхньою вівцею-біженкою, і ті молоді солдати.
І більш не буде тієї війни.
Не буде, кажете?
Не буде. Не буде. Ось подивитись, не буде.
А коли, коли вже скінчиться все?
До Нового году не буде, з Нового году будемо празднувати от і до. Питим, гулятим, як самі хотітимем.
Ай, ваші слова та Богу вуха.
Подивитися.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Віктор Гаврась, програма «Вікна», С Т Б.